Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках. Завжди війна, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки і сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей, твоїх дітей. А може, досить? Я маю мрію жити в країні, якій ми єдині, якій щаслива кожна людина, кожна родина, якій я можу бути людиною, в якій немає війни і ненависті, і ми можемо впередити.
Якій я бачу світло і не бачу зброю, якій я пишаюсь тобою і собою.
Давайте, давайте ще оплесками ми зараз віддячимо нашій чудовій Софії. Ви знаєте, на міському фестивалі з цією піснею вона отримала перше місце. Вона отримала нагороду. А ще, ви знаєте, ця дівчинка знає, про що співає, тому що разом із сім'єю вона приїхала з Маріуполя. Її тато був на Азовсталі, він військовий. Він зараз в цій залі. Давайте вшануємо, давайте дамо, знаєте, честь і шану людині, який захищав Україну, і зараз він тут. Зараз він в кінці зали. На жаль, це вам, вашій сім'ї.
Слава ЗСУ!